Так, щойно повечеряли. І Боря тут як тут. Борис, ти знов з букетом. Хороший мій. Знаєш, пора закривати огірки, тільки я огірки не посадила. За цей букет Борисовий я маю тобі цілу купу яблук. Тримай, мій хороший. Опа. Я ж яблуко викину. Щось чує? Його не обманеш. Мурка під столом сховалася. Борис, все добре? На, яблучко, мій хороший. А, він тих мотоциклістів не любить. Ні? Щось чує? Цікаво, що тварини зазвичай краще все чують, ніж люди. Щось чує. Дуже розумний. Що ж його так насторожило? Я все-таки думаю, що мотоциклісти. Ну тут їздять і без вихлопної цієї труби, він дуже лякається тих звуків, не знаю. Мені здається, вони і похожі на багато що. Він завжди дуже стривожений. Да, Боря, на тобі яблучко, мій хороший. Тримай. Яблучко, на. На, хороший, не бійся. Слухайте, він так смачно їсть ті яблучка, я теж хочу. Треба собі якесь велике, гарне вибрати і собі лишити. О, я помию, я теж хочу їсти. На, то тобі, а це я собі помию. О, все, я теж хочу.
Боря, завжди питають, чи ти води не хочеш. Тримай, тут є вода. Ну, ти знаєш, де є. То просто люди не бачать, що вода завжди є. Все-таки, я думаю, на мотоциклістів вони ганяють. Які класні ябка. Мама хороша. Цікава дуже в нього така закономірність. Якщо лишити, він вертається. Він ж був, коли то було. Ну от, недавно. А, далеко не йде. Якщо він десь там по сусідству, ну, що він прийде. Як то кажуть, на вечірній дожор. На? Да? Прийшов доїсти все, що не доїв. А на ранок? Що, мені бігти зранку знову по ябка? Які солодкі. Натуральні, не кроплені. Да, Боря? Такі любиш. Ой, щось у нас холодно, пара в нього з рота вже йде. І дуже мокро, у нас всюди іній. На. Але це правда. Не знаю, от піде він. Будемо скучати, будемо дивитись знов відео, як він приходив, який він був. Да, Боря? І мені дуже цікаво, чи прийде він зимою. Ой, я б, напевно, була така щаслива, якби прийшов. Бо тут вже не знаєш, який день буде останній. Да, Борис, ти вже серйозний. Ну, з тими рогами. І з тим букетом, який він сьогодні приніс. Це просто захват. І тебе просити не треба за букет, ти сам приносиш. Якби всі чоловіки отак, йде до своєї коханої і букета несе, от кого великого. Правда, Боря? От є в кого повчитися. Олень, але розумний, знає, що треба квіти нести. Ой, я, напевно, йому ще кукурузи дам. Він такий хороший, Боря, да? Ти голодний?
Я вам принесла годинник показати, в якій годині вечора Борис приходить. І як він любить кукурузку. Хтось пише, що йому треба молоти, запарювати. Боря, що тобі змолоти, запарити? Каже, мені просто насип і відійде. Що чує? Точно мотоциклісти. Так, це я. На, яблучко принесла. А кабачок будеш? Хтось говорить на задньому фоні. Мені здається, він ще пару днів буде, знов піде, напевно, сьогодні наїсться і піде в ліс. От кожного разу в нього поведінка міняється. От зараз він дуже такий обережний, насторожений, не довіряє вже все. Вже так, не підходь на відстані. Напевно, перед тим, як піти в ліс, оці інстинкти, вони загострюються, ну, 100%. Він дуже сильно помінявся. Якщо раніше він був такий ніжний, ну, практично як домашній, то зараз ні. Видно, що це дика тварина. А оці роги. Хороше. Та я голодний. Вже кабачків не хоче. Давай йому яблучок, бурячок або кукурузу. Ні, ну від моркви теж би не відмовився. Мотоциклісти. Він їх не любить, да, Боря?
А цікаво ще те, що він більше не з'їсть, ніж йому треба. Бо буває, що я йому насиплю повну миску. Да, Боря? А ти лишаєш. Хочеш ще? Хочеш ще? О! Цього разу то сусіди вділили цілу миску кукурузи від себе. Теж внесли свою лепту. І кабачки то теж сусідів. Завжди то кабачки, то яблучко. О, все. Бачите, все, навіть не подякує. Наївся, розвернувся і пішов. Так що всім дякую. Не знаю, скільки він ще буде приходити, я буду старатись для вас робити ці відео, тому що розумію, що не в кожного є можливість бачити його особисто, тому що, ну, неможливо от спланувати, приїхати в Зарічне і щоб він був тут. Тому дякую вам за перегляди, за лайки, ваші коментарі і, звичайно, за підписку. Так ви підтримуєте мій канал.